Сьогодні хочу розповісти вам одну історію, яку колись почула від онкологів. У них лікувалася жінка з раком шийки матки, і її, звісно, супроводжував чоловік. На жаль, жінку врятувати не вдалося. Минуло кілька років, і знов приходить цей чоловік вже з новою дружиною. І у нової його дружини знов діагностують, як ви думаєте, рак шийки матки. Для себе я цю історію назвала «Чорний удівець». Скоріше за все, чоловік був носієм вірусу папіломи людини високого онкогенного ризику. І спочатку інфікував свою першу дружину, і потім вже, на жаль, і другу дружину. Ще не відомо, скільки людей він за своє життя зміг інфікувати. Ця історія дуже повчальна. Вона показує те, що захиститися від вірусу папіломи людини в житті майже неможливо. І єдиний варіант – це профілактика та щеплення. Щеплення від вірусу папіломи людини. Мабуть, саме тому вже в шістнадцяти країнах світу до календаря обов'язкового щеплення на вірус папіломи людини додали ще і хлопчиків. А ви чули про вакцинацію від вірусу папіломи людини або, можливо, вже зробили щеплення собі або своїм дітям? Пишіть у коментарях. Будьте здорові, па-па!